Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил. Є знижки на Єврофаст Soft Caps десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Олена Квітка, Київ, яма. Олена представляє своїх е, зараз товаришів по включенню.
Де ти?
Колеги, доброго ранку. Буду представляти вам по черзі своїх підопічних. Сьогодні підопічних ям, з якими я познайомилася ще на минулому тижні. Але щоб зорієнтуватися, ми зараз на Оболоні. Орієнтовно це двір будинку за адресою Лук'я... Левка Лук'яненка, тринадцять А. Друзі, і тут ось просто, бачите, вервечкою ями розкинулися, власне, по всьому периметру. Вони, можливо, не велетенські, не кабанські, але їх тут так багато, що от зараз Вітя, наш оператор, покаже по черзі, я буду з ним йти, щоб, щоб ви зрозуміли всю серйозність проблеми. Тому що минулого тижня, коли ми приїхали сюди на зйомки, наш водій Саша Ковалюк, він, він шукав місця, де припаркувати свою автівку. Ну і, власне, це був його коментар про те, що, ну, подивіться, які ями, а ви їх шукаєте, тому що їх тут дуже багато, і зараз ми тут роз'їдемося машинами і покажемо вам, що тут навіть був вже, е, знаєте, спроба самолікування цих ям. Я думаю, що жителі, власне, цього будинку і будинків поруч, які тут паркують машини, вони е, намагалися засипати ці ями, знаєте, якоюсь брусчаткою тут, не знаю, якимись камінцями, але цим ямам не дуже допомогло, тому що, от подивіться, все це втрамбувалося, вскочити тут можна на півколеса, і ось зараз я веду ще до однієї ями, які тут біля мене, що там, ну, взагалі катастрофа, плюс там ще й ливнівка, я думаю, що недовго жити цій решітці залишилося, ну і, власне, цю яму ще можна дуже сильно піддобати. Ну і щоб зорієнтуватися, отут круговий рух по колу, це так, як ми їхали минулого тижня. А, знаєте, ці маневри, вони створюють незручності і для людей, які тут живуть, і для машин, які тут намагаються роз'їхатися. Ну, звісно, ми діємо за протоколом сніданку, ми намагаємося фікс, фіксити, лікувати, не знаю, ремонтувати ці ями. Ми направили запит, цей запит вже отримано і зареєстровано Оболонською районною адміністрацією. Ну і, власне, чекаємо на відповідь. Тому що, ви знаєте, це такий класний двір, насправді, там все квітне, бджоли гудуть, мошки якісь літають, все так красиво, і тут бац, такі ями, знаєте, можна і не доїхати додому, втрапивши нею. Тому будемо далі спостерігати за е, ситуацією і сподіваємося, що вже на, на наше наступне включення цих ям тут не буде. Ну, друзі, якщо говорити про погоду, ви, мабуть, помітили, що я трошки роздяглася, тому що сонце піднялося і насправді погода просто шикарна, класна, дуже тепло, <laughs> пташки цвірінькають. Ну, нам сьогодні в Києві обіцяли плюс двадцять чотири градуси, ну, мені здається, що вже близько двадцяти є, і можна сміливо вдягати футболки. Ось за так, ось така погода е, за відчуттями.
І такою вона триматиметься весь день не тільки в Києві, але й по всій території України. Середня температура сьогодні буде двадцять-двадцять три градуси тепла, але найтепліше буде на сході та на півдні. Там е, температура повітря прогріється аж до двадцяти п'яти градусів. Ну і синоптики нам сьогодні не обіцяють а, взагалі ні краплиночки дощу, тому будемо радіти цьому е, класному такому весняному, травневому вже дню. Ну, якщо говорити про температурні рекорди, другого травня, то найтеплішим цей день в столиці був зафіксований у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. Тоді тут стовпчики термометру показали плюс тридцять градусів, і у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році був мороз майже у мінус один градус. Ну, але не перестаю повторити, що будемо радіти, що у нас сьогодні не мінус один, а плюс двадцять чотири в Києві. Колеги.
Взагалі, Олена, ти знаєш, оцей період зараз, коли все таке ще соковито-зелене, коли немає шаленої спеки, коли ще е, наші чудові комунальники, не хочу казати нічого поганого, але не покосили траву, і в нас на, на, на всіх, я не знаю, зелених зонах не стало просто таке випалене поле, як це буває після першого покосу. От зараз, мені здається, просто можна насолоджуватися природою і погодою по максимуму. Єдине, кліщі. Будьте обережні, будь ласка, і все.
Е,